Росіяни використовують для атак по Україні чотири модифікації ударних дронів на основі іранських «Шахед-136». Про це повідомив радник та уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав ВЛАСЮК. Йдеться про сам іранський «Шахед-136» та три інші безпілотники, які виготовляють на території Росії: «Герань-2», «Гарпія А1» та «Гербера». За даними ГУР Міноборони України, щомісяця окупанти виготовляють понад 5 тисяч дронів. З них приблизно половина справжні, типу «Шахед-136», «Герань-2», а решта дрони-імітатори.
З нами на зв'язку Владислав ВЛАСЮК, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Саме з цієї теми розпочнемо. Пане Владиславе, вітання. Добрий вам вечір.
Добрий вечір.
Добрий вам вечір, затьмарений поразкою «Динамо» Київ.
Ну що ж робити? Слухайте, головне, щоб була перемога нашої держави дуже скоро, і ми про це почули. Ти згодний, до речі, може, ти більше про футбол?
Там просто, як на мене, навіть не в поразці найбільш сумна частина цієї історії, але ми зовсім не про те. Але біль ваш я розділяю цілком, Владислав.
Ой, біль про герані, про шахеди. Давайте ще про це поговоримо.
Це серйозно.
Владислав, ви з нами?
Так.
Добре, да. Головне, щоб ми чули один одного. Дивіться, ми так розуміємо, що ті герані, ті шахеди різного типу безпілотники, які ще можуть виготовляти росіяни, це зараз ми кажемо виключно про власні сили, про взаємодію з країнами-партнерами Російської Федерації, чи взагалі як їм вдається, попри ті вже пакети, пакети, пакети санкцій, які є проти Російської Федерації, продовжувати ось це численне виробництво?
Коли ми говоримо про чотири типи дронів, які вони застосовують під час цих масових нальотів, ми в першу чергу хочемо звернути увагу всіх, що війна дуже сильно триває і ворог дуже сильно розвивається. Ми робимо успіхи, і вони роблять не менші успіхи. Санкції допомагають, санкції стримують, санкції ускладнюють, але не роблять розвиток неможливим. І таке гарне свідоцтво цьому всьому – це те, що от у них був іранський шахед, який вони закуповували, потім вони стали виготовляти в Алабузі свої шахеди, Герань називають. Потім в Іжевську вони стали виготовляти третій варіант шахедів з кодовою назвою Гарпія, але по суті це той самий шахед. І потім вони стали виготовляти гербери, які використовують дуже такі, ну як, є дуже багатофункціональними. Тобто вони можуть бути і розвідка, можуть бути і хибна ціль, можуть бути і засоби ураження не згірші, ніж, власне, шахеди. І в усіх них є багато китайських компонентів. Чому ми це почали розрізняти? Тому що в них в усіх цих дронах різна електронна компонентна база, об'єднує лише те, що дуже багато Китаю.
Ми так краще для себе розуміємо, який є ефект від санкційних обмежень, де є ще недопрацювання, де є необхідність посилювати санкційні експортні обмеження, але так само просто, ну, що ми хочемо сказати, що треба бути дуже уважним і треба віддавати належне тому розвитку російського ВПК, який дозволяє їм будувати ці дрони.
Скажіть, будь ласка, в чому, на вашу думку, вразливості або слабкості в тій архітектурі санкційного тиску на Російську Федерацію, яка створена на сьогоднішній день західними країнами, яка дозволяє їм продовжувати виробляти ці шахеди, шукати обхідні шляхи, робити це ефективно? Що з цією архітектурою не так?
Основна слабкість – це великий спільний кордон у Росії з Китаєм, з Іраном через Каспій і з Північною Кореєю. Це, мабуть, основна слабкість. І поки є готовність і бажання з цих країн направляти до Росії відповідні комплектуючі, санкціями повністю вирішити проблему не вдасться. А в той же час ми бачимо, що засоби виробництва, якими Росія володіє, їх менше, ніж вона би хотіла мати. Ми бачимо нестачу тих західних компонентів і технологій, які би вони хотіли мати. Далеко не завжди вимушений перехід до китайських технологій є покращенням. А з іншого боку, та кількість дронів і ракет, які вони виробляють, означає, що вони все ще достатньо отримують компонентів. Ми вважаємо, і це є така велика рекомендація міжнародної санкційної групи, що пора переходити до більш серйозних заборон, спрямованих на обмеження спроможності ВПК не лише Росії, а й інших терористичних режимів. Ми вважаємо, що Захід повинен бути набагато обачнішим із поширенням власних технологій, набагато обачнішим із розміщенням власних виробництв, фабрик і заводів. І ми думаємо, що повинні бути більш серйозні, суттєві способи обмежити продаж від західних виробників до названих терористичних режимів відповідних компонентів. І це все потрібно робити вже зараз. Чому? Тому що сьогодні Україна, Росія, завтра це вже будуть інші країни.
Ну, а які сьогодні от, реально вже діють санкції проти країн-партнерів Російської Федерації? Що вже працює? Є якісь результати?
А, звичайно, ну, в кожному санкційному пакеті дуже багато обмежень, які стосуються і, власне, цілого списку, їх не менше ніж 50 зазвичай товарів, які не допускаються до продажу або до Росії, або мають посилений експортний контроль, тобто, в принципі, не можна просто так легко продавати будь-куди, будь-кому. А по-друге, це завжди санкції спрямовані на фінансові установи. Ну, жодна угода, коли ми навіть переміщуємо з Китаю в Росію, все рівно це має пройти відповідна транзакція між банками. А всі ці транзакції між банками так чи інакше залежні від санкційних обмежень. Тому ми так агресивно просимо санкціонувати більшу кількість російських банків, тому ми так радіємо, коли санкціонують більшу кількість китайських банків. Це саме ті інструменти, які дозволяють зупинити розрахунки за поставки. Якщо зупиняють розрахунки за поставки, то інших способів реальних отримувати оплачені поставки, ну, в принципі, немає. Є ще один напрямок, звичайно, це неконвенційні платежі, тобто біткоін, стейблкоїни. Тут є над чим попрацювати, перші кроки зроблені, але ми хочемо побачити більше. Ну і плюс, на що ми хочемо ще звернути увагу, це теж, де допоможуть санкції. В частині з названих нами дронів, засобів масового засобів ураження, починають застосовувати більш передові технології, які в тому числі пов'язані зі штучним інтелектом, в тому числі пов'язані з машинним зором. Ми вважаємо, що це, так би мовити, технології майбутнього. І ми думаємо, що вже зараз потрібно приймати санкції, які будуть обмежувати подальший розвиток відповідних технологій у небажаних країнах.
Щодо майбутнього 19-го пакету санкцій Європейського Союзу, іде над ним робота, це підтверджував, зокрема, німецький канцлер Мерц. Європейські лідери підписали спільну заяву, всі за виключенням прем'єр-міністра Угорщини, яка приурочена до перемовин Трампа з Путіним на Алясці. В цій заяві йдеться, що послаблювати тиск на Російську Федерацію не можна до моменту або повної зупинки бойових дій, або суттєвого зниження інтенсивності цих бойових дій. І, відповідно, поки такий оцей момент між цими перемовинами, які мають відбутися, немає такого сильного тиску або, в принципі, немає якогось нового тиску з боку Білого дому на Сполучені Штати, є такий шанс для тонкої і виваженої, я б сказав, для такого тонкого налаштування нового санкційного пакету, який буде максимально болючим для Російської Федерації в поточних саме умовах. І для цього, як на мене, треба дуже виважено підходити до того, які сектори російської економіки, які саме її ланцюги або які її слабкі місця будуть притиснуті ось цим 19-м пакетом. На вашу думку, де вони, в чому вони на сьогоднішній день полягають?
Ті самі сектори, просто іншого порядку мають бути дії. Ну, наприклад, якщо ми говоримо про банківський сектор, російський банківський сектор – це 300 плюс банків, з них під санкціями Євросоюзу не більше ніж 80. Питання, чи можна внести в санкційний список 300 плюс банків і лише там точечно потім дозволяти проводити окремим банкам окремі типи транзакцій, ну, типу там, не знаю, гуманітарні потреби такого плану, можна. І це те, що Євросоюз мав би, нам здається, вже давно зробити для того, щоб посилити дійсно на порядок санкційний тиск на Росію. Або так само беремо категорію ВПК. Ми розуміємо, що багато зроблено, дуже багато компаній російського ВПК вже санкціоновано, дуже багато категорій продукції, технологій заборонені для постачання до Російської Федерації, але досі в основному не заборонений експорт відповідних технологій до тих країн, з яких воно потім реекспортом потрапляє до Росії. Ми вважаємо, що ця заборона так само може бути суттєво масштабована з тим, щоб припинили знаходити в 2025 року випусках герберах і шахедах ірландські чи великобританські чи швейцарські компоненти. Тому нам здається, що точно можна прийняти дійсно великі речі. Це не означає, що ми не цінуємо те, що вже зроблено, але ми вважаємо, що якщо ви граєте вдовго і всерйозно, то треба піднімати ставки.
Дякуємо вам за інформацію. Владислав ВЛАСЮК, уповноважений президента України з питань санкційної політики. Дякуємо.